Сьогодні піднімемо тему Божої любові. Це дуже актуальна тема в кожні часи, і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті, і навіть зараз Божа любов була, є і буде вічно. Божа любов – це та річ, яка не змінюється. От яка вона є, така вона буде. Чому? Бо Бог є любов, а ми знаємо, що Бог так само, він незмінний. Якщо Бог не міняється, то і логічно, що Божа любов також не міняється. Що таке Божа любов? Божа любов – це не просто якісь почуття. Почуття – це вже визиваються любов'ю. Самі почуття – це не є любов. Почуття на фоні любові, вони якісь мізерні. Дуже. Якщо дивитись по Біблії, то любов – це сила. І ми знаємо, що це найбільша сила, яка є на землі. В кінці якого сказано, що а тепер залишається віра, надія, любов. Оці три. А найбільше між ними – це любов. Тому любов – це щось більше, ніж віра, щось більше, ніж надія, більше, ніж почуття, більше, ніж все, що може бути. Якщо Бог є любов, то любов є Бог. Логічно. Що цього ми можемо взяти? Бог є любов. Любов без Бога не може бути. Джерело любові, з якої ми можемо брати цю любов, є Бог. Яка буде любов без Бога? Якщо Бог є любов, а Бога немає, то значить і немає любові. Ми знаємо з гімну любові, що таке любов. Любов – це довготерпіння, милосердство, незаздрість. Ми знаємо гімн любові, що любов не шукає тільки свого, не егоїстична, не рветься до гніву. В любові немає емоцій. Любов – це сила, любов – це діла, любов проявляється, і Бог проявив до нас любов. В чому заключалася Божа любов? Божа любов заключалася в тому, що Він прийшов на цю землю, бувши великим, всемогутнім Богом, спустився на землю, щоб наші гріхи взяти на себе, піти на хрест і омити їх. Кожен гріх. Кожен гріх, який є в тебе, в тебе, в тебе, в мене, у всіх нас. Божа любов не заключалася в тому, щоб прийти і вмерти за ідеальних людей. Зараз багато є людей, які готові пожертвувати своїм життям за добру людину. В деяких людей є такий порив, та, я готовий за нього померти, я готовий за нього життя віддати, бо я його люблю. А Христос, Він прийшов, помер за тих людей, які грішили, за тих людей, які вбили Його, за тих людей, які приносили біль і приносять один одному. От така Божа любов досконала, досконала у всьому. Щоб нам любити інших, нам потрібно наповнятися цією любов'ю. А наповнятись любов'ю, якщо Бог є любов, означає, нам потрібно наповнятись Божим. Якщо ми не будемо наповнятись Божим, ми не зможемо любити людей. Любити людей ми зможемо тільки, якщо ми будемо наповнятися Господом, наповнятися Його присутністю. Хто є джерелом любові? Джерелом любові є Христос. Джерелом любові є Бог Всевишній. І якщо ми не будемо черпати цю любов в нього, ми просто не зможемо віддавати цю любов іншим.
Уявіть себе зараз на вулиці, попри вас йде людина дуже спрагла. І ви бачите, як ця людина хоче пити. Ви бачите, що цій людині просто необхідна вода. І ви хочете її дати, ви хочете допомогти цій людині. Є велике бажання. Бажання є, але ви заглядаєте в сумку, а у вас води немає. То як ви дасте йому напитися, якщо немає води? Ось так само з Божою любов'ю. Навіть якщо є сильне бажання любити людей, сильне бажання змінитися і почати служити людям, віддавати любов Божу. Без Бога ви цього зробити не зможете, тому що Він є джерело тієї любові. Він є тим джерелом, де ви можете набрати ту воду і дати іншому, наповнити іншого. І ця любов не просто наповняє інших, коли виливається через вас. Так, ви є посудиною, яку Бог хоче використовувати, щоб наповняти любов'ю іншого. Але так само Він наповняє спочатку вас. Це найприємніше, що може бути в житті. Це найпотужніше, що може відчувати християнин у своєму житті. Любов Божу. Тому що коли Він спочатку вас наповняє, ви це відчуваєте. Ви це переживаєте, відчуваєте, як Бог любить вас. Ви переповняєтесь цією любов'ю. Ви бачите, наскільки вона переповнила вас, і ви хочете поділитися нею з другими людьми. Тому, друзі, хочу, щоб ви наповнялись цією любов'ю, наповнялися з джерела справжньої любові Ісусом Христом. Будьте щасливі, любіть один одного. І як сказано в Біблії, найперша заповідь: люби Господа Бога свого всім серцем, своєю душею своєю, і люби ближнього, як самого себе. Тому бажаю вам всім любові в серці, миру, до зустрічі!